Добрий ранок, друзі. 6 година зранку, я на Дністрі. Вітаю вас на каналі Щоденник рибалки. Сьогодні у мене буде відкриття сезону ловлі риби з човна на Дністрі. Вода низького рівня, тут чисто в даній місцевості. Ну що, зараз надуваю човник і пробую ловити на спінінги, на приманки воблери, джиг, блешні. Ну і подивимося, що з цього вийде з моєї затії. Що в мене невеличка проблема виникла. Виявилося, що я взяв тільки з собою цей спінінг Фаворит Баланс. Ну тут малий тест від 3 до 10 грам. А я би хотів ще на більші воблери половити. Тубус виявився порожній, а це один єдиний спінінг, який в мене є. Тому я переобладнаю вудилище Хантер, поставлю сюди котушку з шнуром, не буду його сильно розкладати, це вудилище, і буду ловити на воблери. Так тут мідним дротом скрутив. Ну, буде в мене скільки? Раз, два, три, <laughs> 4 метри. 4-метрове. А нічого. Дощик паде. Трошки проблема буде. Ну нічого. Зараз буду якось пристосовуватися. А що це таке, я не розумію. Якась каламутна вода йде. Ого. О, з цього нічого не буде. Попри берег вода чиста, а тут. Да. Я зізвонювався. Вчора ще з вечора і вода була чиста. От так, а тепер вже тільки попри берег чиста, тут каламутна.
Дністер погнав трави. Да. Так я попав сьогодні. Так. Мабуть, треба переходити до плану Б. Запасний варіант. Трави за кожним разом. Та що? Видимість дуже-дуже погана. Так хіба би тикнув вже перед самим писком рибі. Ну що ж, Дністер, на сьогодні прощай. Сьогодні все. З цієї сторони отака водичка, бачите, чиста, тому що там потічок впадає. А там коричнева. От і все. Так, але зараз я скоренько переїду в друге місце. Вже не на Дністер, а на озеро. Ось так, друзі, я вже на такому озері перебуваю. І зараз буду пробувати ловити щуку. А може окунь. Ох, нічого собі. Ну, доведеться ловити вудилищем Хантер. Але нічого, так як я спінінг забув вдома з більшим тестом такий на щуку, то прийдеться. <laughs> Це буде чудосія. Закидання. Опа! Нормально. Просто палка довга, але Буду ловити. Покидавши трохи важку блешню, я переходжу на легкі приманочки. Так, якісь тички наче є. Щось там було. Ох ти ж! Класно вдарив хтось. Можливо, окунець, можливо. Опля. Так, тепер є хтось. Малючок. Ти там мене турбував? Так, ну, я вже сьогодні з рибою. Ох, є. Так, а де більший? Опа! Ха. Вертушечка номер 1 працює по окунцю. Так, ну якщо з окунцем мені більш-менш все зрозуміло, то по щуці ще я нічого не збагнув, тому буду зараз переміщатися. Тут мілина, тому блешню треба близько до поверхності вести. А він десь там з засідки, таких ямочок невеличких вискакує і атакує. Ох, гарно вдарила. Хтось там вдарив. <laughs> Не знаю, чи це він був, бо за першим разом не попався. Ну, симпатичні окунці.
Зразу. Ясно. Слухай, що ти лякаєш мене? Бамс. Ну, окунці беруть просто чудово. Окунь клює дуже гарно на мікроприманки. Правда, невеликий, але не дає дрімати, скажімо так. Періодично я пробую щуку ловити, але вудкою великою незручно махати. Ух, ніфіга собі. А це вже мамулька. Слухайте, я таки щучку впіймав. Ура! Ах ти ж, тихо. Така щучка симпатична. Давай. Щучка взяла на вертушку Мепс номер 1. Потішила мене трошки. Вудилищем Хантер мені незручно довго закидувати, бо воно важке, махати як спініном. Ах ти є!
Ще одна красуня попалася. Спінінгую таким патиком, ну це капець. Нічого. Трохи аж смішно. Ох ти ж. Є. Уа, свічечка. Та. Такий шнурок. Ух, заковтнула. Отак, друзі, Дністер мене сьогодні не прийняв. Не зустрів мене гостинно. І так виявилось, що ось я тако ловлю рибу сьогодні. Таким патиком. Ну, не очікував я, що так мені не повезе з Дністром. Мабуть, друзі, на сьогодні все. Пливу зараз до машини, складаю човник і додому. На жаль, відкриття сезону на Дністрі ловлі риби з човна не вдалося через каламутну воду. Ну, що робити? Однак я перестроївся і приїхав по дорозі до такого гарного озера. Якщо зробити невеличкий висновок, то скажу так, що окунь бере постійно на маленькі приманки. Щучки впіймав тільки 3. Однак день не пройшов даремно.
Я спас риболовлю. Ну і чесно скажу, що насолодився, помилувався природою. Бувайте здорові! Я з вами прощаюсь, надіюсь, що ненадовго. Всім пока! З вами був Щоденник рибака.